Є два принципово різні, але досить цікаві підходи у створенні контенту. Перший підхід – це коли ви максимально звужуєте свою тему, позиціонуєте себе як експерта у цій вузькій темі і створюєте свій контент по цій вузькій темі. Наприклад, берете тему здоров'я, звужуєте її до теми схуднення, тему схуднення звужуєте до схуднення за допомогою кето-дієти і берете якусь вузьку аудиторію, наприклад, жінок там певного віку. І ви створюєте контент по цій темі вузькій. Схуднення за допомогою кето-дієти для жінок такого-то віку. Із плюсів, таким чином ви зможете виділятися серед конкурентів, тому що ви будете позиціонувати себе як експерта у певній вузькій темі, ви будете збирати навколо себе максимально цільову аудиторію, із мінусів ваш контент буде набирати досить мало переглядів. Другий підхід – це коли ви навпаки максимально розширюєте свою тему, створюєте контент по більш широкій темі, щоб таким чином зібрати довкола себе якомога більше людей і потім серед цих людей знайти свою максимально цільову вузьку аудиторію. Наприклад, берете там більш широку тему там, здоров'я або схуднення і по ній створюєте контент. Із плюсів, ваш контент буде набирати набагато більше переглядів, ви зможете зібрати довкола себе більшу аудиторію, але із мінусів вам буде важче конкурувати, вам буде важче виділятися серед конкурентів і ви будете збирати багато нецільової аудиторії. А який із цих підходів подобається вам більше і чому?